Всім доброго дня! Вчора ми знімали відео про біль в спині, і вже приходять відгуки. В цьому відео я рекомендував, що робити, і давав кілька опцій, як можна собі допомогти або до кого звернутися. Тому під цим відео я ще раз скину посилання, де ви це зможете знайти. Хочу вам зачитати один такий чудовий відгук, який сьогодні вже прийшов зранку. Марія пише: "Дякую вам, <clears throat> яке щастя, що я вас знайшла в інтернеті. Як мене перекособочило, — пише Марія, — це не описати. Сідничний нерв, зробила один раз вашу вправу на кріслі сидячи". Описую цю вправу. "Помогло, я вирівнялась, роблю знову. Біль зникла, страшенна біль зникла". У вас також так може бути. Для цього, щоб зрозуміти, що робити, як собі допомогти, або навіть як навчитись допомагати іншим людям, дивіться відео про біль в спині. Воно трошечки довше, ніж це, але я вас запевняю, ви знайдете там досить багато цікавої, корисної інформації для себе. Будьте здорові, всім гарного настрою.